Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги найпростішої комплектації майже JINMA 3244 HXRN. Давайте поглянемо, який тут двигун встановлено. Капот без газових упорів. У нас тут є така кочерга і все. Ось. Двигун КМ 385 ВТ, трьохциліндровий, має об'єм 1,5 літра та витрату палива 245 грам кіловат на годину. Бачите, у нас є ведучий передок, рідинне охолодження, маса ще в нас старого типу встановлена, така не досить якісна, але захована під капот, що є не менш добре. Гума тут невелика, 6,5 на 16 передня та 11,2 на 24 задня. Ну, опустимо капот. По навісному механізму. У нас тут лише один комплект гідровиходів, звичайні тяги, є буксирувальний ось такий фаркоп, також є гачки, вал відбору потужності в наявності на 540 та 720 обертів на хвилину. Вже встановлена розетка для причепу ось такого типу. Поглянемо. Ось така стандартна. Ось. Добре, що є крючок на третій винос. Заднє додаткове світло у нас вже LED. Зіп комплект, який, бачите, йде з трактором. Також номерна табличка та до нього підсвітка. Противаг задніх в нас немає, а є тільки передні. Він уже, бачите, зразу укомплектований крилами, тобто вони не зняті з нього. Мабуть, трактор буде на відправку. Ось. З боку водія в нас є одна підножка. І по салону тут не дуже прикольно, бо є високий тунель і рычаги всі по центру. Тобто доступ в нього трошки ускладнено. Але це моделька з реверсом. Бачите, у нас є 4 передачі КПП і реверс, що є добре. Потім на щитку приборів у нас є показчик рівня палива. Також тут же температура, тахометр і Тиск масла. Не скрізь йде тиск ще, тут уже встановлений по заводу. Ну і по світлу у нас внизу йдуть показчики, повороти, дальні, ближні, просто підсвітка, додаткове освітлення, сигнал і аварійка. Ось. Крісло в нас на подушці, слава Богу, і капітанське, а з ручками нормальне крісло. Ось така техніка. Коштує він на сайті в даний момент 276 тисяч 190 гривень. Якщо хочете уточнити ціну, можна зателефонувати до менеджера, тому що там відео побуде на каналі і часом ціна може змінитися, зменшитися або збільшитись. Тому для того, щоб актуалізувати вашу інформацію про техніку, переходьте на сайт за посиланням в шапці YouTube каналу. І буде добре. Тож, дякую за перегляд даного відео. До зустрічі!